Привіт, друзі! Сьогодні виповнюється рівно 4 роки з того моменту, як я переїхав до Сполученого Королівства. І ось, поживши тут стільки часу, я вже зробив якісь свої, ну, скоріш за все, суб'єктивні висновки стосовно того, який мають характер британці, так? Чим вони відрізняються від нас, які у них є сильні, які є слабкі сторони, і якісь нюанси, які я помітив, якими я хочу поділитися з вами. Це взагалі мій власний досвід, тому я не претендую ні на яку об'єктивність, на якусь загальну картинку. Лише ділюся своїми враженнями і запрошую вас до дискусії, до діалогу, якщо у вас є свій власний досвід, свої власні враження. Мені дуже цікаво їх послухати. І щоб просто так не ходити і не світити своїм лицем, я заодно буду вам показувати вулиці, по яким я прогулююсь, і розповідати на цю тему. Тож, погнали! Ця вулиця мені, до речі, дуже подобається. Дуже-дуже затишна. Так от, якщо казати про різні позитивні і негативні сторони британців, то я почну, мабуть, з чогось такого нейтрального. От я помітив, що у британців є така дуже манера не звертати уваги на несуттєві речі. Тобто вони самі себе так називають, типу, ми easygoing people. Типу, якщо щось не варте дуже сильного там уваги, не варте того, щоб там сильно хвилюватися по цьому приводу, то ми не будемо цього робити. І ось з свіжих прикладів, наприклад, ну, він такий несуттєвий, але тим не менш. Мої діти, ми ходили на Bouncy Castle тут недавно, і, значить, там в лімітований час, 10 хвилин, наприклад, коштує там 5 фунтів. Ти 5 фунтів стрибаєш по цьому надувному замку там, чи гірці, і потім маєш вийти. І ось жіночка, яка мала це контролювати, вона дозволила нам стрибати аж півгодини. Ну і це вже не перший раз. Я якось навіть її зауважив за це. Мені, до речі, дуже подобаються оці різнокольорові двері. Це також така традиція британська. Якби у мене був будинок, я би також, мабуть, хотів би, щоб у мене двері були кольорові. І я їй кажу, що ось вам не важливо, не суттєво, що діти стрибають більше, ніж їм дозволено. Вона каже, що а що це змінить? Діти будуть радіти більше, а мені то все рівно, бо там місткість цієї гірки більше, ніж там дітей. І так у багатьох речах. Вони дуже багато речей, які я би, наприклад, дуже сильно нервував, вони сприймають дуже спокійно. Тобто, наприклад, там якийсь лист із податкової, чи ні, просто лист, якщо я отримую якийсь лист, то я там в першу чергу починаю хвилюватися, що це за лист, там, ой, від кого він, що він означає, можливо, там щось мені не дуже гарні якісь новини. Я так собі бачу, що британці не мають <laughs> таких от переживань. Ну, звісно, не можна казати за всіх, але і я також не відображаю всіх, якби, людей України, так, але мені здається, що загалом там, де ми більш нервово, якщо так можна виразити, щось сприймаємо, то вони це сприймають, наче вони дивляться на речі збоку, які них не стосуються. І мені здається, що це один із таких способів такого самозахисту від стресу. Якби ти знецінюєш те, що відбувається з тобою чи навколо тебе, тим самим захищаєш свою психіку. От така, мені здається, якість є у британців. І з одного боку, вона, в принципі, позитивна, з іншого боку, ось цей такий легкий пофігізм, він іноді, ну, зашкалює, так? І багато інших речей з нього випливають, які можуть бути не завжди позитивними. Бачите, яка тут кльова церква. От. І якщо говорити про щось більш таке от виражене з негативних, наприклад, рис, то мені здається, що британці, вони неохайні. Оце реальний такий, ну, я теж не можу сказати за всіх британців, бо я кажу лише виключно за ці місця, де я буваю, мої за власні спостереження і якби притаманні Лондону. От. Неохайність ця проявляється в багатьох речах. Тут, звісно, дивлячись на цю вулицю, не скажеш, що вони неохайні, бо тут дуже охайно. Але ця вулиця — це такий... Нам просто пощастило на цій вулиці йти. Є багато вулиць, де ця неохайність відчувається дуже. Ти можеш йти по вулиці і кругом можуть валятися якісь сміття просто в нереальних масштабах. І британці часто це сміття культивують. Вони розкидують якісь одноразові стаканчики, якісь речі просто собі під ноги. Можуть там дуже цивільно, нормально виглядаючі люди, не якісь там злидні, їхати у громадському транспорті, випивати чашечку лате, а потім цю чашечку залишати у тому ж метро, я таке бачив, перед виходом за сідушкою вагону. І це норма. А чому? Прибере прибиральник. Якось одного разу їхав у автобусі, і двоє хлопців по своїй звичці виставили ноги на сидіння спереду. А я якраз був з дітьми, я таки подумав, ну, треба якийсь приклад показати дітям, бо це ненормально. От, і я їм сказав, щоб вони прибрали ноги. На що вони відповіли мені: а що такого, це сидіння, воно вже і так дуже брудне, брудніше від наших ніг воно не стане. Ну, звісно, це залізний аргумент, якщо всі ставлять ноги, то вже якби дійсно це один раз нічого не змінить. Але це дуже сумно, це дуже сумно, і вони це сприймають як норму. До того ж, ця неохайність, вона часто проявляється ще й у тому, як британці самі за собою слідкують. Часто також вони вдягаються не дуже, дивлячись там. Я не скажу, що я вдягаюся гарно, але якщо порівнювати, наприклад, з тими ж нідерландцями, то це дуже великий контраст. Британці вдягаються як завгодно, іноді доходячи до якогось такого масштабу, що там Наприклад, у піжамі відводити і забирати дітей зі школи, що я вважаю взагалі якимось неповагою до оточуючих, не кажучи на те, що там не мити банально голову і, не знаю, не слідкувати за власною фігурою, так? Бо британці, у них є дуже велика проблема в тому, що ожиріння тут одна із таких серйозних проблем. Мабуть, недалеко вони відстають в цьому плані. Ну, в принципі, далеко, я би сказав, американці гірше. Але тут також слідкування за своєю власною фігурою, за своїм виглядом і за тим, що відбувається навколо тебе, могло би бути і на більш високому рівні, могло би бути краще. От. І це із таких якби негативних речей, так? Але з іншого боку, те, як британцям, ну от вони не дуже слідкують за собою, вони не дуже охайні. Класно те, що з іншого боку, їм все рівно, як виглядаєш ти. Тобто їм взагалі все рівно до тебе. Ти можеш бути як завгодно вдягнутий, ти можеш самовиражатися як хочеш, можеш собі там пофарбувати волосся, відростити бороду і одіти високі підбори і рожевий костюм, на тебе навіть ніхто не зверне уваги, не те, що пальцем не тикне. Мені дуже подобається, що тут люди можуть бути собою. І це така свобода ось такого самовираження, свобода бути собою, не бути за якимось зацюканим, так як у нас в Україні. Я дуже сильно хвилювався, знову ж таки, враховуючи своє хвилювання, мою природу. Ну, якби, як на мене будуть звертати увагу, чи це пасує мені, це одяг, чи ще щось. Тут таких думок у мене немає. Так, зараз я швиденько перейду дорогу, поки є така змога. І це дуже круто. Мені дуже подобається, що тут в цьому плані і взагалі це проявляється, це також десь корелюється з усім от трішки пофігізмом. Люди тут не лізуть вам в душу. Тобто, якщо ви там виглядаєте якось, або ви неохайні, або у вас там занедбаний ваш будинок, вам не будуть, як от я багато чую, там, да, німці, наприклад, я не знаю, як німці насправді, але навіть від свого друга, який живе у Німеччині, я багато чув різних речей, де німці дуже сильно піклуються про те, щоб все було цивільно, щоб все було чистенько, щоб все було охайненько. Це, в принципі, кльово. Мабуть, має, як і все, має свої позитивні і негативні сторони. І, в принципі, мабуть, непогано, коли всі притримуються хоч якихось стандартів.
Але якщо це доходить до якихось вже абсолютних розмірів, коли ти просто боїшся щось робити, це також ненормально. От в цьому плані, звісно, британці, вони набагато менше слідкують за якимись от речами, щоб це було якоюсь нормою, чи <laughs> набагато менш, ніж німці, мають якихось законів, так, обмежень і оцих от контролю за тим, щоб це все ну, витримувалося. І знову ж таки, це все переходить в оцю площину, що британці довіряють вам, коли ви кажете, що ви щось зробите. Я це дуже сильно відчуваю, от, наприклад, на своїй роботі. Коли я беру якусь задачу, мене ніхто не намагається, це, мабуть, найменше на моїй от кар'єрі. Я коли працював ще з британцями, ще до переїзду до Англії, я працював рік на одну британську компанію, я відчув одразу, що там майже повністю відсутній якийсь мікроменеджмент. Тобто, якщо ти кажеш, що ти там займаєшся своєю роботою, і ти кажеш, що ти її виконаєш там тоді-то, тоді-то, потенційно, тобі довіряють. Просто кажуть: так, добре, виконуй. І це надзвичайно круто. Причому самі британці, в принципі, якщо кажуть, що вони виконують роботу, також можна очікувати, що вона, ця робота, буде виконана. Тобто оця довіра, десь, мабуть, перемежаючися з таким от трішечки пофігізмом стосовно того, як саме воно буде виконано, головне, щоб воно було виконано в строки. Це дуже, дуже круто. Мені це дуже подобається у британцях. З іншого боку, я дивуюся тому, як от тут все дорого, дуже дорого. І особливо, якщо казати про якісь сервіси, любі сервіси, там, починаючи від виклику якогось майстра додому, там сантехніка, закінчуючи, не знаю, там, походом до стоматолога, чи походом у ресторан, чи на якусь виставу. Це все тут доволі дороге задоволення, яке там вираховується в сотнях фунтів, але при цьому якість цього сервісу відносно низька. Тобто, якщо порівняти її з українською, в Україні все виконується на набагато вищому рівні. Це, знову ж таки, моє суб'єктивне враження. Якщо я йду до стоматолога в Україні, в мене відсоток задоволення його роботи був набагато вищий, ніж тут. Якщо я йшов на якусь виставу в Україні, особливо дорогостоячу, Я завжди був в захваті, це було щось вау. Тут я засинаю, часто сплачуючи декілька сотень фунтів за якусь виставу, я не розумію, за що я заплатив. Так само і багато інших речей. Ти йдеш у якийсь заклад, ти сплачеш багато коштів, а отримуєш якийсь дуже такий посередкований результат. Там, підеш до стоматолога, він тобі поставить пломбу за 300 фунтів, через 3 місяці вона випаде, він тобі скаже: о, ну, що ж, не склалося, ну, приходь знову, подивимось, що там у тебе. От. І цей другий прихід твій також може бути не завжди безкоштовним, бо якщо там вже вийшли строки, а 3 місяці це, в принципі, там може бути і не гарантійний вже строк, ти можеш платити за другий раз. І при цьому ось ця от британська така от easy going, знову ж таки, якийсь трішки такий пофігізм до всього, вони, що мене часто дуже сильно, ну, обурювало, мабуть, це дуже голосне слово, але дивувало, коли ти виходиш з якоїсь, наприклад, нещодавно там був на виставі, ну фу, мені не сподобалося взагалі. А британці такі: о, lovely, це було дуже прикольно, так все кльово. І от у них дуже багато речей, які я вважаю просто, ну, не вартими уваги. Навіть іноді думаєш, я би безкоштовно подумав би піти на це чи ні. А їм подобається, їх все влаштовує. Це при тому, що ці люди, якби на своєму віці бачили значно більше речей, ніж я. Я не знаю. Ну, це також, мабуть, риса така характеру. Знову ж таки, це мій суб'єктивний досвід, і цікаво послухати, що ви думаєте про це. Але також я думаю, що ось це от якість, знаєте, британського гумору, оце от вміння іронізувати над всім і іронізувати над собою, це також випливає з цього всього. І хоч я раніше якось вважав, ну і взагалі британський гумор, він якби вважається таким доволі пласким чомусь, дуже характерним, але саме ось ця от вміння іронізувати над собою, іронізувати над тим, що відбувається навколо тебе, це дуже кльово. І поживши тут оці декілька років, мені здається, що я почав його краще розуміти і дійсно отримувати якесь задоволення від перегляду якихось гумористичних британських шоу. І вважаю, що британський гумор, мабуть, дивіться, яка краса, мабуть, один із найкращих взагалі дуже, ну, дуже класний, тут найкращих, <laughs> це так не скажеш. Але він доволі смішний і доволі прикольний. І треба його просто навчитися розуміти, мені здається.
Ще що дуже круто у британців, те, що я помітив, це те, як вони цінують свою історію. Це те, чому нам, українцям, ну, в першу чергу, звісно, у нас це все через фінанси. Ми руйнуємо історичні пам'ятки, ми не зберігаємо те, що якісь надбання наших предків. Це велика наша проблема. Британці дуже сильно зберігають свою історію, до того ж, вони роблять дуже багато зусиль для того, щоб історичні надбання були доступні всім. І це дуже кльово. Але знаєте, що саме кльове, що історія не має бути якоюсь древньою. Тобто це не обов'язково якісь там церкви, замки чи щось таке. А може бути якась доволі сучасна штука. Ті ж самі телефонні будки. Вони досі всюди стоять, хоча їми ніхто не користується. Або поштові скриньки, оці, які тут стоять вже сотнями років, на яких можна побачити по тому, які вигравіровані ініціали, при якому королі ці будки створювалися. І тут є ці будки, які по там 50, 70, по 100 років, і вони досі використовуються. Або якісь поліцейські стовби для виклику поліції, які вже, звісно, також не використовуються, оскільки у всіх є мобільні телефони. Вони стоять і їх ніхто не рухає. Тобто це вже частина якоїсь цінності, якогось надбання, яке вони мають. І дуже багато законів, якихось традицій, вони всі досі виконуються, тобто їх ніхто не викидає. Мені дуже це подобається. Дуже подобається, що вони цінують ось цю свою історичну спадщину. Набагато більше, мені здається, ніж це робимо ми. <clears throat> Вибачте. Але при цьому ще що круто, що якщо так подумати, то британці реально надзвичайно круті в плані якихось інновацій. Якщо так говорити там про якісь нобелівські нагороди, так, призи, то вони, мені здається, тільки американцям уступають. Британці дуже багато за останні там десятиліття зробили винаходів, без яких, мабуть, існування людства було би зовсім іншим. Ну, перше, що приходить на думку мені за там останні, не знаю, 40 років, це інтернет. Так, його винайшли в Британії, але також і мобільні телефони. Перше смс-повідомлення було відправлено у британській мобільній мережі. Багато інших якихось досягнень там у плані генетики, не знаю, винайдення графену і купа-купа інших речей. І вони у цьому плані, не дивлячись на те, що нація відносно невелика і не сама, мабуть, розвинута у світі, вони обганяють дуже багато інших націй за своєю просунутістю. І це дуже круто, я не знаю, як вони цього досягають. Це я зараз, друзі, йду вздовж стіни Грінвіч парку.
От, і тут така також історична цей мур. Мені дуже подобається ось ця історична кладка. Іноді секції видно більш свіжі. Не знаю, якщо тут вам сонце не засвічує. От. І з таких характерних спостережень це не плюс, не мінус, але просто от річ, до якої мені довелося звикати, це те, що тут люди звикли планувати своє дозвілля дуже заздалегідь. Тобто, якщо ти хочеш на вихідних кудись піти, тобі варто добре там подумати, забронювати там столик у ресторані, чи якусь виставу, чи навіть і дитячі кімнати, там якийсь soft play. Треба бронювати їх заздалегідь. Навіть доходило до смішного, що якщо ти хочеш піти поплавати у ставку, а ставки тут часто можна поплавати лише по запису, то запис ти можеш зробити там на тиждень вперед. І неважливо, якщо погода може через тиждень буде дощова і холодна. Ну, зараз вже все заброньовано. І я до цього дуже звикав, якщо ти не плануєш свої вихідні, а особливо якщо є діти, то часто можна себе якби залишити з носом. Тобто ти будеш сам собі сидіти вдома або, не знаю, займатися якимись речами, які не вимагають від тебе ніякого планування взагалі. Тобто це дуже складно мені. От тут дуже мало пропонується якихось речей на дуже багато попиту, дуже великий попит. Тобто, якщо є якась послуга, якийсь там кінотеатр, спектаклі, чи якісь там кімнати для дітей, чи ще щось, їх не вистачає для всіх, хто хоче туди піти. І тому бронювання наперед просто необхідне. От. Але, мабуть, найдивніше, що мене здивувало у британцях, це, скоріш, я би сказав, все ж таки негативний характер. Це також мій власний досвід. Це якесь небажання або невміння завершувати контакт, там, чи то діалог, чи може якийсь от робочий контакт, чи обговорення. Ну, наприклад, ви там спілкуєтесь з рекрутером стосовно якоїсь вакансії, або там з estate agent, да, там, з ріелтором там, стосовно якоїсь нерухомості. Якщо ваша розмова, вона йде не по тому руслу, який би очікувався, хотілося би, то в результаті, якщо ви робите відмову або там по якійсь причині кажете якийсь незадовільний річ, там, наприклад, мені там ця вакансія не підходить, або робите якийсь офер, який не влаштовує, то вам можуть відповісти: "Почекайте, ми з вами зв'яжемося", і в результаті ніколи не зв'язатися. Або навіть взагалі нічого не відповісти, просто зникнути із ефіру. І, можливо, це лише мій такий невдалий досвід, який я мав, ну, багато разів, щонайменше, може, 5, а то й більше. Я такого ніколи ніде раніше не зустрічав. Мені дуже дивно це бачити. Мені здавалося, що британці, вони такі більш-менш всі вічливі і мають якось завершувати. Але оцей вираз "уйти по-британськи", він не дарма був так і називається, бо британці, вони саме уходять, якщо от ви підтримуєте якусь розмову з кимось, діловий контакт, то от вони його завершують саме по-британськи, без якихось там оцих от витіватостей, просто зникають. Або пишуть вам, що з вами зв'яжуться, і потім зникають. Це реально дратує. Дратує. От, здається, на цьому все. Не знаю, можливо, щось іще, але так, це мої власні такі от спостереження. Поживши тут 4 роки, можливо, через ще якийсь час щось нове з'явиться, або я зміню свою думку стосовно того, тих висновків, які я маю. І знаєте, друзі, розумію, що хтось з вас буде зі мною сперечатися, розумію, що там далеко не зі всім ви згодні. Але хочу сказати знову ж таки, що це мої власні так, погляди. Кожної людини є свої власні погляди. Тому не треба мені там якогось хейту розводити чи казати, що я тут, значить, якусь неправильну картинку кажу. Кожної людини є картинка з боку її власного сприйняття, так? Перспективи, з якої вона дивиться на речі, і власного досвіду. І це мій власний досвід. От, ось тут на цій от гарній історичній бруківці, кладці цеглі я розміщу QR-код свого телеграм-каналу, який я намагаюсь підтримувати і вести, і там розповідати також цікаві речі про Британію. Будь ласка, приєднуйтесь, переходьте. От. А вам всім бажаю чудових, чудових вихідних. Всім пока!